І тридцять один раз окупанти атакували Сумщину за минулу добу. Переважно еф пі ві-дронами скидали міни, а також били з артилерії та мінометів. Повідомили у військовій адміністрації. Найбільше під вогнем окупанта опинилися Білопільська та Великописарівська громада. У п'ятнадцяти громадах Сумщини, які межують із Росією, ввели додаткові обмеження. Про них зараз детальніше розпитаємо у нашій Олесі Боровик. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Лесю, які заборони посилили?
Вітаю, Марино. Так, дійсно, ці обмеження вже вони не перші, які вводить Сумська військова адміністрація разом із військовими стосовно п'ятикілометрової зони, адже і ви назвали, що там найбільше саме уражає артилерія. Отож, ці нові, вони стосуються сільськогосподарських робіт, зокрема, не можна сіяти за п'ятсот метрів поблизу біля фортифікаційних споруд і також будь-які польові роботи погоджувати із прикордонниками та органами місцевого самоврядування. Йдеться про п'ятикілометрову смугу. Також ще раніше, декілька місяців тому, ввели обмеження в цій п'ятикілометровій зоні щодо пересування деякими дорогами. Навіть список доріг цих є на Сумській військовій адміністрації. Це ще досі продовжує також діяти. І розкажу про обмеження, які, звісно, не стосуються цього наказу п'ятикілометрової зони, але стосуються саме жителів п'ятикілометрової зони та Великодніх свят. То деякі громади, зокрема йдеться про Білопільську та Хотінську громаду, вони ввели додаткові обмеження на період з першого по десяте травня. Уже із Хотінської громади виїхали перші евакуаційні автобуси. Це є добровільна евакуація. Найбільше виявили таке бажання поїхати сім'ї із дітьми. І в Білопільській громаді голова, міський голова нагадав, що потрібно вивезти людей, особливо з міста Білопілля, яке постійно обстрілюється ворогом, хоча це місто знаходиться за вісім кілометрів від кордону російського і теж вражає там постійно артилерія. І лише на минулому тижні було двоє загиблих та близько десяти поранених. Тож звідси ви вивезли теж людей і також бюджетників та працівників міської ради на таку собі вимушену відпустку відправили на ці десять днів. Це такі заходи безпеки, там нічого страшного на цих територіях немає, але вирішили голови цих громад убезпечити людей, тому що росіяни, мабуть, все-таки хоч, ну, планують якось нас привітати і на Велик, Великдень, і святкуватиме, звісно, що в себе свій День Побєди, тож теж очікуємо привітань із Росії. Але це, наголошую, добровільна евакуація і тимчасова. Студія.
Спасибі, Олесю. Олеся Боровик про додаткові обмеження, які ввели у прикордонній області.